Створимо Google форму на Android. Власне, запускаємо тепер пошук Google. Так, і нас сюди пишемо Google форми. Переходимо по першому посиланні. Так, і в принципі можна створювати форми. Ну, в принципі, давайте тут натиснемо форма без назви. Давайте зробимо якусь назву. Ну, наприклад, тест. Давайте зробимо просто форма тест, нехай називається. Так, і ввести просто. Так, форма вже готова, можна зробити ще опис форми. І можна також тепер тут, власне, додавати запитання. Ну, давайте зараз спробуємо, створимо простеньку форму. Нехай буде два запитання, тобто людина може вводити прізвище своє і, наприклад, відповісти на два запитання. Давайте подивимось, як це може відбуватися. Так, відповіді ми зараз натискаємо «Зв'язати з таблицями», <clears throat> створити нову таблицю, натискаємо. І налаштування давайте зразу також тут так виберете обліковий запис. Давайте зараз спробуємо. Так, ось табличка у нас, в принципі, вже завантажилася, все добре. Так, давайте далі, перейдемо також назад тепер. Так, переходимо назад. Так, переходимо в налаштування, увімкнути також вимкнути оцінки. Натискаємо сюди. Так, ну, в принципі, тут можна залишити все за замовчуванням, тобто ми просто вимкнули бали. Ну, давайте тепер пишемо запитання. Так, що у нас тут є? Обираємо, дивіться, запитання без назви. Давайте зараз тут напишемо, наприклад, прізвище просто. Ну, наприклад, напишемо ПІП, тобто, щоб людина ввела прізвище, ім'я по батькові. І тут напишемо, <clears throat> без, власне, напишемо просто один абзац. Так, ну і, звісно, у нас це запитання обов'язкове. Ключ опитування ставимо нуль балів, щоб у нас не було тут ніякої оцінки, ставимо нуль балів. Ось таким чином. Ну і давайте просто для, власне, прикладу створимо, наприклад, два запитання. Тобто зараз я також ще тут додам. Запитання, наприклад, одне, ну нехай буде столиця України, наприклад. Дуже все простеньке, тобто просто показати, що тест працює. Ну, напишемо, наприклад, Київ. Напишемо, наприклад, Харків. І напишемо Дніпро. Так, і обираємо, звісно, вірну відповідь. У нас відповідь це Київ. Обираємо також, ставимо ключ опитування. Давайте поставимо тут п'ятдесят балів. Так, ось таким чином. Якщо ми, власне, обрали Київ, у нас буде додаватися п'ятдесят балів. Так, і давайте ще одне запитання створимо також. Так, обов'язково воно також у нас повинно бути. Прізвище, ім'я по батькові обов'язкове, тут також обов'язкове. Так, ось таким чином. І давайте ще створимо у нас одну, одне ще запитання. Нехай буде, наприклад, столиця. Столиця Німеччини, наприклад.
Ну і нехай буде перший, нехай буде так у нас Берлін. Так, нехай буде там, давайте також другий, нехай буде у нас, наприклад, так, зараз. Так, Берлін. Так, і давайте ще додамо. Так, ага. Так, додати варіант. Нехай буде Мюнхен. Та нехай буде два, в принципі, для прикладу простенького. Обов'язково. Так, і тут ми пишемо, обираємо також Берлін. Так, ключ опитування. Так, і обираємо, обираємо, якщо ми обрали Берлін, у нас буде п'ятдесят. Так, ось таким чином п'ятдесят балів, якщо Берлін обрали. Так, і тепер дивіться, ми це все ставимо готово. В принципі, тест у нас готовий. У нас є тут, власне, два запитання по п'ятдесят балів. Так, ось таким чином. Можна, звісно, додавати ще картинки, але в мене, в принципі, є вже відео. Тобто, якщо ви це робите на комп'ютері, я тут просто вирішив показати, і якщо, наприклад, ви хочете зробити відео, якщо ви хочете зробити форму на Android, то це також, в принципі, можливо і також можна дуже зручно зробити. Давайте тепер поділимося нашою формою. Можна також тут обрати попередній перегляд, ось таким чином. Так, ось так можна, як вона буде виглядати. Так, і тепер переходимо назад. Так, у нас тут є, власне, публікація форми. Так, давайте її опублікуємо, натискаємо тут на посилання. Ось, ось ще раз так, ще раз. Натискаємо на посилання і натискаємо «Опублікувати». Так, ну тут всі, хто буде бачити, так, які отримали посилання, так, опублікувати. І тут у нас є також адреса, тобто скоротити адресу, давайте її скоротимо і копіювати. Так, і тепер я можу це все потестити. На, в принципі, давайте в браузері це все потестимо. Так, зараз я, в принципі, скопіював. Так, і зараз запущу в браузері. Давайте потестуємо, як воно буде у нас відбуватися. Вставляємо посилання. Так, і давайте тут напишемо, наприклад, так, ось так. Я пишу своє прізвище, обираю варіант. Так, перший варіант, другий варіант. Надіслати. Так, тепер можна переглянути результат. Як бачите, у мене тут всі відповіді правильні, все добре. І також в мене ще ви можете зайти також через Google аккаунт і подивитися також правильні відповіді. Тобто буде створена також на вашому Google диску, буде ще створена форма, де ви можете подивитися відповіді. Тобто, в принципі, якщо ви створили таку форму, у вас будуть додаватися там, власне, додаватися люди, які пройшли, і інформація, наскільки вони здали ваш тест. Ось таким чином можна працювати навіть з мобільного пристрою з Google формами. Всім дякую за увагу!